Доброго вечора. Хотим передать привіт і сказати огромне дякую від нашої команди Благодійного фонду "Сила України", а також нашої команди тенора Івана Носика, Анатолія Купчишина і естрадної певиці Наталки Ковальової. Ми всі дуже дякуємо голові Правдинської територіальної громади Шевченка Любов Васильівні, а також дуже дякуємо старості Правдинського старостату Білозерської селищної військової адміністрації Шевченка Любов Васильівні. А також дуже дякуємо особисто Правдинській територіальній громаді. Ми дуже вдячні за це пальне 30 літрів, які нам допоможуть зробити благодійні концерти в межах Херсону, під Херсоном.
Ну, не тільки по Україні вже.
Да, і по Україні, да, ми дуже вдячні. Це нам допоможе придбати хлопцям шкарпетки, футболки, а також ніжне белье. Слава Україні!
Героям слава! З наступаючим Новим роком!
Да, з наступаючим Новим роком, да, разом до перемоги.
Разом до перемоги!